Сьогодні буду робити котлети із отакого фарша. Фарш, цибуля, пару зубчиків часнику і сухарі мені треба перемолоти. Було б добре додати, звичайно, трошки сала, але так як у мене котлети мають бути дієтичні, сала не можна. Молотимо вперше цибулю і часник. Тепер молотимо сухарі. Відкриваю тубус. Солю. Солю за смаком і трошки чорного перцю молотого. Перчу. Перемішую. Є волога трохи у фарші і є волога у цибулі. Я хочу, щоб воно поєдналося і трошки набухли сухарі. Залишу на деякий час, ну хоча б на півгодини, щоб трохи набухли сухарі. От все перемішала і залишаю в спокої хвилин на 20-30. Півгодини пройшло, будемо працювати далі. Включила електрогриль. Ну що, буду виробляти. Руки мочу. В раковині набрана вода.
Гриль подав сигнал, що він готовий. Будемо викладати. Все, закриваю і жду сигналу готовності. Тим часом прибираю, мию посуду. І так гриль подав сигнал, що блюдо готове, виключаю і знімаю. Знімаю в кастрюлю. Котлети робила великі, щоб чоловіку, як на роботу взяти, то щоб він не полякав желудок, а наївся. Так виглядають мої готові котлети рибні. Готуйте, всім смачного!